Так, тестувати ми його будемо з джі пі ес для чистоти тесту. Все, погнали. Вмикаємо. Так, рушаємо. Зараз він на другій швидкості. Так, перевіряємо, щоб не було автомобілів. Так, розганяємось. Акумулятор у нього сімдесят два вольти, сорок два ампер години. Так, вмикаємо другу швидкість. Так, бачимо, що у нас тут виходить по джі пі ес, по штатному спідометру. сорок два ампери. Запас ходу на такому акумуляторі дев'яносто п'ять кілометрів. Так, дивимося ще. Ну, в принципі, майже одинаково. Похибка досить невелика. шістдесят три кілометри на годину. Все, можемо зупинятися. Так. Ціна його шістдесят п'ять тисяч. Відправляємо його ми без передплат. Також на нього діє оплата частинами і безкоштовна доставка. Так, ось такий красень. Потужність дві тисячі вісімсот ватт. Телефон і посилання на наш сайт в шапці профілю. Замовляйте.